Зараз ми перебуваємо у підвальному приміщенні багатоповерхового будинку на Кіквідзе 26. Тут дуже спекотно разом з інспектором Олександром Нагорним, аби перевірити, чому у будинку доволі великі витрати холодної води. Дивимося, що ми можемо тут перевірити.
Ну, мережа ціла, рівень не видно. Так, візуально це у нас бойлер. Київенерго у нас не касається.
Тобто тоді який висновок ми можемо зробити?
Незаконних врізок візуально обстежена водова лінія непомітно. Тому ж не знаю я.
Тоді чому такий перерозподіл води може бути, якщо тут все?
Десь орендарі ще треба пройти, подивитися, може, незаконно користується водоспоживанням.
От зараз якраз підемо до орендарів і дізнаємося. В підвалі ми не знайшли причини, чому такі великі витрати води у будинку, а зараз нас пустили орендарі в туалет, тут також є лічильники, зараз інспектор перевіряє. Скажіть, будь ласка, що вдалося з'ясувати?
Вдалося, що лічильник не опломбований, а так є підстава, то що не заключений договір з Київводоканалом.
Отже, будемо пропонувати все-таки заключити договір.
Щойно по вулиці Кіквідзе 26 ми були в орендаря. Виявлено було, що лічильник не пломбовано. Я як склав акт обстеження, в якому я вказав звернутися абоненту в термін 5 днів для заключення договору. В разі, якщо абонент не звернеться, будуть прийняті більш жорсткі дії.
Ну, а я зі свого боку хочу вам сказати, що ми обов'язково будемо стежити за цією ситуацією. Також є чимало інших об'єктів, також з великими витратами води, і ми теж будемо з'ясовувати, в чому причина, але, як правило, це пов'язано з власниками та орендарями нежитлових приміщень, які незаконно користуються водою багатоповерхових будинків. Дякую, що дивилися.